Друзі, вітаю! І, власне, сьогодні я б хотіла з вами говорити про прийняття. Власне, прийняття – це одна з таких важливих навичок, які було би добре, щоб були в структурі нашого реагування на ці чи інші життєві історії, ситуації, так? Тому що насправді вона в критичні моменти може спасти нас, ну, від, від депресії, від тривожних розладів, от, і вийти, як то кажуть, з води сухим, ну, умовно кажучи. А в житті бувають часто дуже складні історії, і насправді в таких історіях прийняття це є один, напевно, з добрих методів реагування на ту чи іншу ситуацію. Бо коли ти тонеш і ти починаєш борсатися у воді, то найбільш ймовірніше, що ти якраз і потонеш. Але коли ти розслабляєшся, так, то найбільш ймовірніше, що вода тебе винесе до поверхні, так, і ти випливеш. Коли твій корабель попадає в бурю, так, ти мусиш, мусиш забрати вітрила, так, і дозволити хвилям нести його туди, куди він має прийти. Так? Інакше корабель розіб'ється. Тому так, тому про прийняття як один з важливих аспектів реагування, але тут важливо, як то кажуть, відрізнити, коли вже ситуація не підлягає тому, що боротись немає сенсу. От, і, власне, це той стан, коли потрібно історію прийняти.